Боже великий, Боже всесильний, ми грішні діти Твої, в покорі сердець наших, приходимо до Тебе, схиляємо голови наші. Отче, прости провини наші та провини батьків, дідів і прадідів наших. Прийми нині, благаєм Тебе щиру молитву нашу і вдячність нашу за безмежну, за милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви, прийми благання сердець наших, благослови нашу батьківщину Україну, долю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, всім, хто вдається до Тебе з благанням, ласку Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за калік і немічних, за полонених, що у ворожому полоні перебувають, за тих, що Твого милосердя та допомоги Твого потребують. Упокой, Господи, душі спочилих рабів Твоїх, героїв Небесної Сотні, воїнів наших, що віддали життя своє, захищаючи батьківщину, усіх загиблих під час військового конфлікту на південному сході України.
двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Верховна Рада урочисто проголосила акт незалежності та створення самостійної держави України.
Сьогодні ми з вами відзначаємо двадцять п'яту річницю встановлення молодої української держави. Відзначаємо двадцять п'яту річницю незалежності України. Вже третій рік поспіль це свято проходить під вибухи снарядів, постріли. Це святкування відбувається в той час, коли продовжують отримувати поранення і гинути українці на Сході, відстоюючи незалежність нашої молодої держави.
Дарована незалежність двадцять п'ять років назад на сьогоднішній день виявилась не зовсім такою вже й дарованою. Споконвічна історія українського народу пов'язана з постійною боротьбою за свою незалежність, за свою свободу, територіальну цілісність, за свою землю. Це продовжується і зараз. І ми з вами повинні бути гідними нащадками наших предків, які без сумніву, без страху за своє життя йшли і захищали рідну державу. Сьогодні такий ювілей, коли вже ціле покоління українців виросло під час незалежності, ми повинні пам'ятати про тих, хто зараз знаходиться на передовій. Від щирого серця бажати їм залишатися неушкодженими, здоровими, молитися за них. Ми повинні також сьогодні пам'ятати про тих, хто загинув за незалежність України. Це краще з кращих. Ми повинні пам'ятати про сім'ї, родини цих хлопців, які загинули на Сході, захищаючи нас з вами, нас, нашу щоденну працю, щоденний сон, відпочинок, навіть весілля. Ми, Ніжинська громада, завжди були працелюбними, завжди були миролюбними. Своєю щоденною працею ми створюємо те благо, яке маємо в місті. А ми живемо, працюємо, виховуємо дітей. І це завдяки саме вам, наші дорогі ніжинці. Ми розбудовуємо наше місто, робимо його щодня більш комфортним, більш безпечним, більш красивішим. І все це ми робимо для того, щоб наш Ніжин, наша Україна стали процвітаючими, заможніми, щоб кожна людина, проживаючи в Україні, гордилася тим, що вона українець, вона нащадок великого славетного народу. І цьому навчала своїх дітей і онуків. І саме виховуючи наше підростаюче покоління в дусі патріотизму, любові до рідної країни, запорука нашого світлого майбутнього, запорука нашої свободи, соборності і незалежності. Вітаю всіх із святом, бажаю, перш за все, миру, здоров'я, благополуччя, злагоди і всього самого-самого найкращого. Зі святом вас!
Всіх тих, хто залишив своє безцінне життя на залитому полум'ям і кров'ю Майдані та у донецьких степах. Вони назавжди залишилися там, на війні, за правду, за свободу. Рябуха Сергій, Горбенко Ігор, Македон Віктор, Яковенко Денис, Ткаченко Руслан, Баширов Тахір, Биков Олег, Шепелюк Олексій, Андрієць Олег, Москотін Леонід, Лупкіс Яніс, Баран Сергій, Петрик Сергій, Редькін Руслан, Лисиченко Олександр, Михайлик Володимир. В пам'ять про загиблих оголошується хвилина мовчання.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя.
Не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму?
Ми піднімемо наш прапор знову і знову. Слава рідній Україні, слава рідній землі! І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за долю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.